Друзі, ви на каналі Ірина Цимбал. Ми проживаємо в Україні і любимо готувати їсти. І сьогодні я буду готувати пиріжки обикновенні з яблуками. Адже вчора мій чоловік з'їв з 20 еклерів 3 лишилося, а сьогодні потрібна знов випічка. Він любить у нас таку випічку до чаю, на роботу. Давайте будемо готувати. У мене на каналі проста їда, доступна кожній сім'ї і родині, з доступних продуктів і те, що ми вирощуємо в себе вдома, зачастую і так. Так що давайте будемо нарізати яблучка і випікати наші рулетики. До речі, тістечко я вже зробила, воно зійшло, дивіться, яке воно м'ягеньке. Рецепт напишу в описі, а зараз не буду час займати його, якби місити. Будемо робити рулетики, я буду вам показувати.
І так, друзі, дивіться результат моєї роботи. Пиріжків вийшло 6 струдлів. Дивіться, вони м'ягусінькі-м'ягусінькі, вже підстигли трошечки. Зараз я розріжу і покажу вам всередині. Друзі, давайте подивимося, що в мене вийшло. От дивіться, я розрізала мій пиріг. Він м'ягесенький. Яблучка пропеклися. Донишко от таке золотисте. Смачний-смачний. Рецепт я напишу в описі під відео. Це простий рецепт, тут яєць, в тісті яєць немає. І я давала трошки сахару, в начинку давала, ну, для яблук давала сахар, цукор. Адже я пиріжки ці їсти не буду. Чоловік буде їсти. Завтра я занесу мамі один, дітям дам один, чоловікові на роботу. І будемо всім, сім'я буде вся їсти наші пироги. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі. Будьте щасливі та здорові. Готуйте собі такі пироги. Це дуже смачно. Пока-пока всім.